Вони мають наполеонівські плани найближчим часом провести засідання аж тривалістю 4 дні. Ну, чесно кажучи, більше 2,5 вони останнім часом не витримували. Після першого дня втрачався потенціал, а тут раптом вони хочуть аж на 4 дні засідати. Це перше, побачимо, що вийде. Порядок денний, на жаль, формується без врахування пропозицій Європейської солідарності від слова взагалі. Ми нічого не можемо пробити, бо ми це не обговорили на погоджувальній раді, а це питання зараз не на часі, а це питання треба погодити, а не всі фракції на це погоджуються. Ну, це от бздури, які несе Стефанчук кожного разу в сесійній залі. Після цього він починає опускатися до елементарного хамства, коли ми просимо підняти ті чи інші законопроєкти. Дуже часто під приводом, що це євроінтеграційний законопроєкт, знову ж таки пхаються бздури. От нещодавно ми розглядали на Комітеті гуманітарної і інформаційної політики законопроєкт про туризм. Ну, звичайно, ви мене запитаєте, як туризм корелюється з бойовими діями, ну, але ця сфера працює, вона так само це є євроінтеграційний законопроєкт, який потребує узгодження з положеннями різних законів, різних резолюцій Європейського Союзу, але там зараз є ситуація, що оскільки він вже давно напрацьовується, там був цілий перелік законів, які вже були прийняті, вони суперечать тепер цьому законопроєкту, який подається. Значить, в ньому треба виправити ті чи інші моменти. Купа неузгоджень, купа таких всяких додаткових речей. І давайте ми його вже проголосуємо, до рекомендації голосувати в залі. Навіщо? Ну, бо це євроінтеграційний. Ну, але ми ж бачимо, що там це треба доробити. Ну, давайте ми проголосуємо, хай його виносять в залу, потім ми його переголосуємо. Навіщо? Чого не можна взяти 5-6 днів чи там тиждень, скільки треба доробити і вносити вже повноцінний законопроект? Ні, та категорично, ви виступаєте проти туризму, ви виступаєте проти європейської інтеграції. І ти думаєш, чи я дурний, чи хто дурний, чи дзеркало щось не то показує. Ну, навіщо відверто недоробку бздур виносити, замість того, щоб спільними зусиллями, абсолютно консенсусно, ніхто не виступає проти, доробити. І це один конкретний приклад. А такого є просто-просто маса. І з цим реально дуже важко працювати. Хоча, з іншого боку, парламент – це дуже важлива штука, і треба якось його спільними зусиллями заставляти працювати.